Розкажіть про прикраси, які ми бачимо на цій ялинці.
Це не моя ялинка, почнімо з цього. Я її взагалі вперше бачу.
І це не ваш дім?
Так, і це не мій дім, я вперше бачу цю ялинку. Але, ну, кажу, типу, солом'яні прикраси – це базова річ, яку можна почепити на ялинку, тому що солома є, якщо у вас є будь-які тварини на обійсті, у вас є солома, вона для них потрібна. Подібно до цього хрестика, вони, наприклад, на йорданські свята у Львівській області були поширені, в гуцулів були подібні ж йорданські хрещики, але воскові. Ось ці от такі детальки, багатогранники, які можна зустріти, наприклад, на різдвяних павуках, бо знаєте, що таке різдвяний павук? Вони в останні роки стали от надзвичайно поширені, і всі до них ставляться так, ніби це оце є наша автентична традиція прикрасу. До того, як ялинку прикрашали бозна чим, в нас чіпляли різдвяних павуків. Скоріш за все, це міська традиція ХХ століття. Тобто у нас, якщо чіпляли, це були от подібні ж речі там.